Давай, які у нас числа знаходяться? Давай.
Подолання освітніх втрат, нова методика викладання та мотивація до навчання. Саме з такою метою у центрі «ЯМаріуполь» стартували безоплатні заняття для учнів п'ятих-одинадцятих класів під назвою «Освітній суп». Проєкт реалізується за допомогою двох гуманітарних організацій «Навчай для України» та міжнародної організації Save the Children.
Ми продовжуємо е, посилювати нові наші послуги центру. І одна із послуг – це надання е, допомоги нашим маріупольським діткам е, в надолуженні освітніх втрат. Е, У нас на цьому тижні стартував проєкт стосовно цього. Дітки Маріуполя відвідують три рази на тиждень наш центр і відбуваються заняття з шкільних предметів. Ці проекти, вони допомагають більш засвоїти якісно навчальну програму, ну і в подальшому вже більш якісно навчатися взагалі.
У рамках освітнього супу заняття проводяться кваліфікованими педагогами, які розробили спеціальні програми навчання, адаптовані до потреб учнів з різними рівнями підготовки. Тривалість таких занять складає дванадцять тижнів. За цей час школярі мають можливість надолужити освітні втрати з таких предметів, як українська мова, математика, історія, англійська мова та фізика. Ініціатори проєкту наголошують, що завдяки індивідуальному підходу проєкт надає можливість дітям не тільки відновити втрачені знання, а й розвинути нові навички, необхідні для успішної здачі іспитів та подальшого навчання.
Мета цього проєкту – це допомогти дітям подолати освітні втрати, підвищити мотивацію навчання та підвищити академічний рівень успішності дітей. Це допомагає дітям подолати не тільки освітні втрати, а й стресові ситуації, які у них з'являються завдяки тому, що вони відчувають, що мають якісь прогалини. Цей проєкт здійснюється завдяки т'юторському та менторському підходах. Проведені дослідження, і на основі цих досліджень виявлено, що т'юторський підхід допомагає долати дітям стресові ситуації.
Завдяки проєкту «Освітній суп» тисячі дітей отримують можливість заповнити освітні прогалини та відчути підтримку у навчанні. Організатори сподіваються, що ця ініціатива не лише допоможе учням підтягнути свої знання, а й стане важливим кроком у боротьбі з освітніми нерівностями. Проєкт продовжує набирати оберти, залучаючи до участі дедалі більше школярів та їхніх родин. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.